Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Колекції. Сьогодні будемо розглядати дві банкноти, а саме 2018 рік та 2011 рік. Ну, ці банкноти по 20 гривень. І зараз будемо їх розглядати. Ну, тож візьму першу банкноту. Така. Дані вже банкноти, вони вже не друкуються, тобто їх вже заміняють ось цими банкнотами. Так, ну ось дана банкнота у мене 2011 року. Так ось. Банкнота 2011 року і підпис Арбузов. Ну, тобто дана банкнота, вона не є рідкісною. Не знаю, вирішив собі залишити, можливо, з часом вона буде в ціні. Тут є трішки, ось бачите, трішки дефекти, треба буде повирівнювати, відреставрувати банкноту. Так, ну ось оця. Це вже нова, 2018 рік. Так, до речі, це банкнота одна з перших, тобто 2018 рік, вони в 2018 році почали друкуватися. Ось. Ну, на обох зображено Львівський оперний театр. Так, ось. Мені, наприклад, більше до вподоби ось ця банкнота. Ну, так само видно, також зображено одинаково, практично. Так, ну ось щодо по таких банкнотах, то напишіть, яка вам більше подобається. Мені, наприклад, більше подобається ті, що вилучилися з обігу. Так, ну ось тут зараз, ну, до речі, тут цей напис, він так одинаковий. Так, Іван Франко. Ось. Мені більше це подобається. Напишіть коментарі, яка вам більше до вподоби. Такі дві банкноти. Ну, на обох, звичайно, водяні знаки, захисні стрічки. Так. Такі вирішив собі залишити, можливо, з часом трошки щось буде вона трішки в ціні. Ну, можливо, через років 10. Так, взяти. Ну, щодо по даних банкнотах, то вони по розміру так вони одинакові. Ну, ось можна подивитися так.
Напишіть, будь ласка, в коментарі, чи подобається вам відео. До речі, запрошую вас підписатися на канал. В каналі регулярно виходять відео про різні колекції, про поштові марки, поштові листівки, різні види колекцій, монети, банкноти. Дякую, що додивилися дане відео до кінця. Підпишіться на канал, поставте вподобайку. Всім бажаю миру.